З'ясуємо в практиці наступні питання. Уважно слухайте запит, який Стрий для вас підготував. Уважно. І я вам дам трошки більше часу для того, щоб ви конкретно по кожній хворобі розрулили свою першу причину і з'ясували, як її пропрацювати. Отак. Дивіться, що ми робимо. Ви подаєте запит. Я відкриваю практику Оксани з її дозволу для роботи над хворобами фізичного тіла із запитом показати мені наступну хворобу фізичного тіла з її психосоматикою. Практика «Мої справжні хвороби» називається. Практика націлена на діагностування людини. Закриваємо очі і занурюємося у власну тишу. В наше поле любові запрошую Верховного Антала Стрия із запитом показати присутнім хвороби фізичного тіла з метою з'ясування психосоматичних першопричин їх хвороб. Подайте запит на кількість існуючих хвороб та почергово причини їх виникнення і спостерігайте. Ця енергія в практиці буде відкриватися лише за дозволом. Тобто, якщо ви запитаєте дозвол, от всі, хто тут присутні, я вже сьогодні надаю вам дозвіл. Да? Но якщо ви захочете роздати цю практику іншим, лише з мого дозволу. Вам показують, допустим, три. Одну ви запам'ятали, прописали, поки не пропрацювали, до другої не переходимо. І коли ви пропрацюєте, я зразу розказую вам методику, щоб ви не прискорювали свій зріст, так скажемо, прискорювали свій зріст. Да? Дивіться, що мені я не знаю, як вам, мені показали наступне. Така-то хвороба. Да? Причина, першопричина. Ну, тобто ми показали параметри. Да? Допустим, там, неприйняття, недовіра, там, жертовність, зрада себе. Ну, я просто називаю, які параметри можуть бути. Да? Далі, наступне мені показують. Одна ілюзія, одне хибне переконання. А я думаю, чого я рулю цю хворобу? Да? І мені кажуть, да, пропрацювала, а воно вона не вертається. Це елементарно, я вам покажу, мене чому я нарощую вії, тому що в мене течуть очі. Я зверталася, ну колись там, коли не займалася духовним розвитком, зверталася до лікаря, мені казали, що в мене вузькі проходи, глазні проходи, дала мені щось покапала, я там покапала, воно на момент, поки я капала, проходило, а потім переставало якби капати, воно знову починалося. І тому я нарощую вії, тому що в мене вони просто течуть. Ну, очі течуть, розумієте? Причому при будь-якому там світлі, при будь-якому там порі року і так далі.
Розумієте? Я все подаю. Як же ж мені зробити так, щоб вони не тікли? Що ж подаю запит, подаю. А тут виявляється, що просто не одна причина, а їх декілька. Розумієте? Закладено там. Мені показали сфера життя сім'я і сфера життя хвороби, здоров'я. Тобто мені треба розрулити там ілюзію, а там хибне переконання. Розумієте? І таким чином ми ж знаємо, що психосоматика — це все, що нагребли внутрі, да? Ну, от. Ми пропрацьовуємо, знаєте, як є методики, як ви це пропрацьовуєте, ви всі це знаєте. Розумієте? Так? Тому і отак ви можете забезпечити собі довготривалість життя до 1000 років. Пропрацювала. Ну, не забуваємо в практиці в кінці дякувати. Не забуваємо, да? Бо енергію відкриває стрий в даному випадку фізичних хвороб, да? Тому обов'язково не забуваємо дякувати. Як і Вова, можемо дякувати всім. Бо приймають участь всі. <laughs>